Всім доброго дня! Давайте приготуємо сьогодні курячий печінковий паштет. Давно я не робила, ходила, ходила по магазину, заглядала і натрапила на курячу печінку і тут згадала, треба зробити курячий печінковий паштет. У мене десь трошки більше, як пів кілограма печінки. Взяла велику цибулинку, трошки я відступлю від класичного рецепту і зроблю паштет сьогодні без моркви. Поріжу печінку не на великі кусочки. Отак. І відправляю на сковорідку. Отак. Зараз я заздалегідь її помила, обрізала, що зайве. І пере... дрібненько різати я не буду. За... В кінці вона буде перебиватися блендером. Так що і вона не така суха буде. Отакі такі кусочки. І крупненько поріжу цибулю. Цибулю теж такими не дуже дрібно. І на сковорідку. Посолю, поперчу і хай потушиться до готовності. Добавлю лаврового листочка, перчику, отак, і солі. І хай тушиться. Печінка тушилася п'ятнадцять хвилин, отака вона є вже в готовому вигляді. І зараз я її блендером переб'ю. Поки ще печінка тепла, я додаю сюди грам п'ятдесят-вісімдесят вершкового масла. І добре зараз я все перемішаю до однорідної маси. Застине і буде та, той паштет, який я і задумала. Отак добре перемішую. Зараз розтане масло вершкове, і вона буде дуже-дуже хороша консистенція нашого паштету. Ніжний, ніжний. На сіль я спробувала, дуже смачно. І перчик чувствується все. Так що, отак. І отримаю я результат. Отакий ми потримали печінковий курячий паштет. Бутерброд чудовий, дуже смачно, швидко готується, просто. Рецепт дуже-дуже простий. Готуйте, всім смачного і до зустрічі!